Ну що, друзі, ви підготувалися до завтрашньої блокади Польщі? Морально, фізично підготуйтесь до блокади Польщі, тому що всі поляки вирішили страйкувати. І, звичайно, українці змушені бути заручниками, тому що ви також можете не потрапити до школи, до садочку, до консульства, якщо у вас призначений термін, в ДП документ, якщо ви хочете зробити паспорт. Тобто все, що призначено на 20 березня, може просто пропасти. А буде видно. Тобто від завтрашнього дня з 7 години ранку до 7 години вечора повинен бути страйк. Переночуємо ніч, а завтра будемо чути, що ж робиться на дорогах та вулицях Польщі. Я надіюся, що ви завтра напишете в коментарях, як ви прожили цей день.